Війська в районі Курська взяли в полон британця, який воював на боці України. двадцятидворічного бійця звати Джеймс Скотт Ріс Андерсон. І раніше він служив в британській армії, пише бі бі сі. Відомо, що військового взяли в полон російські окупанти під час боїв на боці України. Зі слів батька полоненого британця, Джеймс вступив до Українського міжнародного легіону після того, як втратив роботу і побачив по телевізору репортажі про війну. Він прилетів а, з, до Кракова з Лутона, звідти автобусом достався кордону з Україною. В Міністерстві закордонних справ Великої Британії заявили, що вони надають підтримку сім'ї британця після інформації про його затримання.
Ну а тим часом поговоримо про тему, яка стала дражливою останнім часом. Її піднімають громадянське суспільство, піднімає, звісно, з подачі військових, військових блогерів. Тож українська армія перейде на нову систему «Корпус-бригада». Її представлять до кінця листопада. Про це повідомляє Суспільне з посиланням на джерела в Збройних силах України. Зазначається, що створення армійських корпусів дозволить суттєво зекономити людський та матеріальний ресурс і дозволить вирішувати бойові завдання на самостійному напрямку. Раніше повідомлялося, що у сухопутних військах вже є три армійські корпуси – дев'ятий, десятий та одинадцятий, колишній корпус резерву. Наразі триває формування четвертого. Ще по одному корпусу є у десантно-штурмових військах та морській піхоті В М С З С У.